В Україні хочуть скасувати відстрочку від мобілізації для деяких студентів. Відповідний законопроект зареєстрували у Верховній Раді України. Як до цього ставляться чернівчани, дізнавались мої колеги.
Дотепер студенти денної або дуальної форми навчання не підлягали мобілізації. Відповідно, знайшли ж чоловіки, які скористалися цією можливістю отримати відстрочку. Уряд вирішив прибрати цю прогалину в законі. Мова йде про чоловіків старших за тридцять років, які вже здобули певний рівень освіти та вступили у дві тисячі двадцять другому і дві тисячі двадцять третьому роках до закладів освіти знову для здобуття рівня освіти, який є рівним або в більшості випадків навіть нижчим за раніше отриманий. Міністр освіти підтримує такі зміни в законі.
Освіта в жодному разі не має бути про імітацію та лазівки. Право на освіту гарантоване Конституцією України. Водночас у Конституції зазначено, що захист України, її незалежності та територіальної цілісності є обов'язком громадян. Шукати лазівки для нібито реалізації одного права й уникнення обов'язку – не про чесність і не про гідність.
Чернівчани ж на боці тих, хто хоче вчитись. Щодо ухилення від мобілізації в такий спосіб, думки містян розділились.
Якщо вони дійсно хочуть здобути ще одну вищу освіту, питань немає. Це навпаки, ну, я одобрюю. Але якщо не, щоб не вступати на службу, це їх вибір, я нічого не можу казати проти.
Кожен робить, як йому дозволяє совість. Деякі хлопці залишили чоловіки і молоді хлопці залишили маленьких дітей і пішли. Деякі, деякі не наважуться і в більш зрілому віці. Те, що вони йдуть вчитися для здобуття освіти, це одне, а для того тільки, щоб не піти в армію, це інше, негативно.
Моряк в минулому Корнелій на початку повномасштабного вторгнення також хотів стати на захист країни, проте через поважний вік йому відмовили.
Я от хотів, мені вже вісімдесят років, я хотів йти на війну. Ну мене не взяли, кажуть, діду старий, йди вдома. Я кажу, я хочу йти захищати. Ну, не можна.
Щодо студентів, які використовують цей статус, аби не служити, чоловік переконаний, захищати країну повинен кожен.
Треба захищати нашу неньку Україну. Так не погано, це вони ухиляються від війська.
Попри те, що пані Мар'яна втратила на війні сина, жінка запевняє, захист країни повинен бути свідомим рішенням.
Я втратила сина на війні, от вже минуло десять місяців, мені дуже важко і ну, я вважаю, що вони мають право вирішити, як вони вважають нужним. Може, є такі, що не зможуть. Наприклад, мій пішов з відкритими об'ятиями. Це для нього було най, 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 найголовніше у житті. І він віддав е, життя там, але є такі, може, не може, знаєте, може, Не схотя, і кожен має свою думку.
Ветеран війни Володимир зазначає, здобувати другу вищу освіту можна, проте за затребуваними в умовах воєнного стану професіями.
Є перелік посад і спеціальностей, які зараз крайне необхідні. Ну от, якщо уж так, то тоді, напевно, треба, щоб ці люди, які хочуть здобути другу освіту, от, йшли саме по цих спеціальностях. От, безпілотники, да, треба комусь робити, тобто інженери і так далі, це все потрібно, як на мене.
Проте, так би мовити, студенти-ухилянти, яких нині призвуть до війська, не зможуть стати гідною заміною військовим, які воюють вмотивовано.
Якщо вони йдуть тільки для того, щоб не йти воювати, тоді вони гідною ротацією не будуть. От. Тому що, ну, люди повинні воювати мотивовані. От. Якщо немає мотивації, то вони й воювати не будуть.
Зрештою, коли депутати розглядатимуть ці зміни до законодавства, наразі невідомо. Антоніна Фігель, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.